Добрий день, Volkswagen Passat на продаж. Офіційний український дві тисячі сімнадцятого року випуску, два літри дизель. В гарній комплектації, сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Обійду, розкажу про нього детальніше. дев'ятнадцяті колеса на ньому, гума Pirelli, гума гарна. Щойно замінили маховик. Це важливий момент, оскільки вам не треба буде цього робити наступні багато тисяч кілометрів. Безключовий доступ на усіх дверях. Кришка багажника з електроприводом відчиняється махом ноги. Як бачите, він тонований, тонований повністю, лобове скло також тоноване, L E D-світло, парктроніки спереду, ззаду, камера ззаду, лобове скло ціле, без тріщин. Зробимо заміри фарби. У нас фарбовано заднє ліве крило і перехід на дверку. Капот не фарбований, ну, в принципі, нічого крім цих елементів не фарбовано, тому на цьому зупинятися не буду. Такі от колеса двісті тридцять п'ять сорок на дев'ятнадцять. Гальмівні диски в гарному стані. Безключовий на передніх, на задніх дверях. Є підігрів лобового скла, що дуже зручно. Взимку не треба чекати і не треба його нічим дерти, щоб воно розмерзлося. Красивий салон темний, з коричневим темним деревом. Тут плівка. Ось починається, тут закінчується. Шкіра, алькантара, електрорегулювання, Apple CarPlay, Android Auto. Є задній клімат і підігрів задніх сидінь. Ззаду так само плівочка. Салон без запахів, тут не курили. Тут клімат і підігріви. Красивий темно-коричневий колір.
Багажник можна відчинити, махнувши ногою, але для цього треба взяти ключ. Треба, щоб ключик був з вами. Давайте зараз це теж покажу. Коли ви ззаду підходите з якимись пакетами чи з речами, отак ногою махнули, і він сам відчиняється, що дуже зручно. Величезний багажник, багато в ньому місця, повнорозмірне запасне колесо. І натискаєте кнопочку, він зачиняється. Продовжуємо заміри. Тут також плівка на бампері. Оце крило фарбоване. Як бачите, по арочці основний момент. Хоча й тут зверху трішки є. Але ні, то я, мабуть, просто невдало поставив. Дах, звичайно, не фарбований. Стійка не фарбована. На цю дверку зроблений перехід, але не просто перехід, а отут теж було пошкодження. Я думаю, що якось отак було продерто, як це зазвичай буває. Десь хтось кудись не вліз, не вписався. Це дверка в оригінальній фарбі. Також за рахунок того, що тут було пошкоджено, залізли в проєм. Тут трішки є чотириста мікрон, це нуль цілих чотири десятих міліметра. І тут плівка. Все, два фарбованих елементи, плюс залізли в проєм. Більш нічого. Заглянемо під капот. Запустимо двигун. Це я криво поставив. Отак треба. Запустимо двигун. сто вісімдесят вісім тисяч пробігу. Кнопочка старт-стоп. Маховик замінили, повторюсь. Тому ніяких сторонніх звуків тут немає. Тут не кручено.
Тут не кручено. Двигун не митий. Тут аналогічно все в оригіналі. І тут також. І запрошую вас на місце водія. Є складання дзеркал. Складаються. Є підігрів дзеркал. Також є масаж, пам'ять. Регулюється довжина, що зручно для підтримки ваших колін. Обслуговувалось спочатку у дилера, потім на Хантерсі. Пелюстки перемикання швидкостей, асистенти, адаптивний круїз. Тут можна це побачити. Обмеження швидкості, адаптивний, датчик світла, датчик дощу, цифровий щиток, затемнення дзеркал і цього, і цих бокових. Є камера, парктроніки по колу, кнопочка для швидкого доступу до підігріву керма. Також можна його знайти отут в меню. Підігрів лобового скла, підігрів керма. І звідси можна керувати заднім кліматом. CarPlay, Android Auto, все тут є. Автохолд, ну і, звичайно, електростоянкове гальмо. Підігрів сидінь. Є сервісна книга. тридцять першого серпня сімнадцятого року Карпати Авто. Автомобіль куплений. Це місто Чернівці. Спочатку обслуговували у дилера. В принципі, в базі дилера цю всю інформацію можна підняти за бажанням, а потім на Хантерсі. сто п'ятдесят три тисячі. Остання бумажечка у нас є. А, от сто шістдесят п'ять тисяч остання бумажечка. А, ТО звичайне. Тут звичайне ТО. Амортизатори замінили дві штуки. двадцять четвертий рік. Тут звичайне ТО. двадцять третій рік. Тут ТО. Це теж двадцять третій, сто сорок два пробігу. Ну, спочатку було це ТО, потім було це. сто сорок вісім тисяч колодки передні і колодки задні, сто дванадцять тисяч ТО, шків колінвалу на ста чотирьох тисячах, ГРМ на ста чотирьох тисячах, ну, з помпою, як бачите.
Т О сто одна тисяча, вісімдесят шість тисяч. Блок керування адаптивного світла замінили. вісімдесят п'ять тисяч пробігу, двадцять другий рік. Олива, фільтра, амортизатори передні, важелі передні, сайленти, опора шарова, розвал, колодки. Тому фактично вся історія є. Отакий от чудовий автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.